Часу, де ми, наші родини, віддають найдорожче на вівтар служіння української нації, наших рідних і близьких. У кого син, у кого батько, у кого дочка, у когось зять, у когось брати сьогодні на війні. Мені на думку зараз сходить слово Олега Ольжича, сина української землі, людину, яка об'єднувала два крила Організації українських націоналістів. Жодного слова поганого не почути про цю людину. Ви ці слова знаєте. Ці слова так ніби сьогодні до часу. Державу будують не в будучині. Держава будується нині. Це люди на сталь перекуті в вогні, це люди, мов брили в камінні. Невтішні власники пенсій і рент, тендітні квітки пансіонів, хто кров'ю і волею зціпить в цемент безвладний пісок мільйонів. Ми говоримо про людину і про цілу епоху. Ми говоримо про покоління людей, борців за незалежність України, будучи тут, біля цього меморіального комплексу. Ми говоримо про борців за незалежність України у 20 столітті. У переліку цих борців від січового стрілецтва, вояків ОУН-УПА, шістдесятників, борців за незалежність України в Холодному Ярі, Холодноярської республіки, вояків Української Народної Республіки, також стоять борці за незалежність України Народного руху України. Сьогодні, схиляючи голову перед світлою пам'яттю, ми також дякуємо тим людям, які у ці часи новітньої історії України вибороли українську державність. Так само 9 вересня, коли ми сьогодні згадуємо пам'ять Василя Кука, постала організація Народний Рух України 1989 року. Це плеяда борців, світлих людей, велетів духу, думки, інтелігентів, аристократів українського духу. Сьогодні згадуємо про всіх і в тому числі схиляємо голову за працю і боротьбу тим, хто був поруч, пліч-о-пліч з цими людьми. Шановні товариство, шановні побратими і посестри, які сьогодні тут зібралися, я, як голова Народного руху України, хочу подякувати вам за цей чин, тому що це ви стояли поруч з Василем Куком, з В'ячеславом Чорноволом, з Михайлом Бойчишиним. Ви були тоді, в той час, тою силою, яка дала можливість сьогодні новому поколінню бути свідками української держави.
Ви нам передали цю державу, дали нам стяг революційної боротьби і державний стяг. І у нас є один єдиний обов'язок – продовжити цей шлях. Недаремно сьогодні, згадуючи про Василя Кука, згадалось ім'я Василя Стуса. Це не просто так, тому що раптом пару днів назад ми згадували пам'ять Василя Стуса, якого забрали у нас ця система, з якою і сьогодні ми боремося. Але тішиться серце, тому що ми належимо до тих родин, які цей шлях торували з того часу і по сьогодні. Нічого не змінилось, окрім лише одного, про те, що сьогодні було сказано. Ця боротьба сьогодні триває на Сіверському Донці, біля Бахмута. Мусить ця українська земля бути споєна кров'ю, тому що по-іншому не буде сильної, фундаментальної держави. Ми маємо мати пам'ять і відчувати це з великою біллю. Саме так народжується держава. Ще раз схиляю голову і дякую вам, рухівці, побратими і посестри, за державність. І завершити я хочу словами того ж самого Олега Ольжича. Це швидше для молодого покоління як візія в майбутнє. Все ж таки не Олег Ольжич, Юрій Липа. Коли прийшла пора, і ти прозрів у муках днів, у боротьбі з собою, як образ берегів в імлі на морі, в одній хвилині з'явиться тобі твоє призначення і зміст. Тоді зосталось тільки жити ним і сповнитися ним. Воно від Бога. Якщо ж не знав призначення свого, ти ще не жив і ще не гідний вмерти. Навіть якщо це в ім'я України. Слава Україні!